Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні у нас двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей рік видався дуже складний, особливо це стосується черешні. Ось ряд черешні, він практично пустий, де-не-де є поодинокі плоди. А так в основному весною приморозок знищив весь врожай. Це стосується черешні та абрикосу в моєму регіоні. Трошки є сливи, трошки є персику, трошки є яблуні і груші, але черешня і абрикос постраждали практично на дев'яносто дев'ять процентів. Але є деякі сорти, які в цьому році плюс-мінус показали себе навіть з такими складними умовами дуже гарно. Зараз я вам хочу їх показати. Не перемикайтесь. Ось перед нами середньостиглий сорт черешні. Це сигнальне плодоношення в цьому році. Сорт стійкий до розтріскування, має гарний крупний калібр, така серцевидна форма. Солодка, з маленькою приємною кислинкою. Її вже можна було споживати приблизно дня три-чотири тому. Смачний, гарний сорт. Були дощі в нас три дні, то бачу, тріску нема зовсім. Вона, ну, стійка до дощу. Можна використовувати в промислових садах, не буде проблем. Дивіться, яка товарність і вигляд плодів. Плоди блискучі, такі темно-червоні до чорного. Якщо потримати ще на дереві, то будуть темно-темно такі червоні. Тримаються на дереві гарно, не гніє, не тріщить цей сорт. Непогано. Будуть живці, кому цікаво для щеплення, хто хоче завести цікавий сорт, який стійкий до розтріскування плодів. Ось можете звернути увагу. Сорт Юстіна. Так, по вазі. Середня вага десять, одинадцять, дванадцять грамів у цього сорту. Не дрібна черешня. Можуть попадатись екземпляри і по тринадцять-чотирнадцять грамів, але рідко. В основному десять, одинадцять, дванадцять грамів. Навіть дев'ять є. Давайте зараз розріжемо. Дивіться, така форма, блискучий, темний, така серцевидна форма у плодів.
Червона м'якоть, як бачите. Вміст цукрів доволі високий. Вміст цукрів у сорту дев'ятнадцять. Гарний показник. Думаю, якщо потримати на дереві, буде більше, може бути і до двадцяти п'яти. Перед нами був сорт черешні Юстіна. Рекомендую до посадки в сад. Ось перед нами на двадцяте червня сорт черешні Бінг. Це дуже солодка черешня. Я її рахував як ранньостиглий сорт, але вона, бачу, що напевно середньостигла. Її можна було ще там восьмого-десятого червня пробувати їсти, вона була червона. Але щоб дочекатися, коли вона повністю достигне і стане така, ось бачите, аж чорна, то треба десь приблизно до двадцятих чисел червня чекати. Вона не тріщить, вона стійка до тріску, були дощі, зовсім ніде нема. Вона така темна, врожайна, не дивлячись на те, що приморозки е, ушкодили черешню ну, дуже-дуже сильно, на цьому сорті врожай все одно є. Плоди аж чорні. Буду я розводити цей сорт. По-перше, він, ще кажу, не тріщить. Він врожайний, він, як на мене, напевно, самоплідний. О, гарний сорт. Кожен рік, от як він почав плодоносити, я маю врожай, навіть не дивлячись на те, що у нас були морози. Приморозки, морози, не знаю. Знаю, що врожаю нема. А цей сорт є. Сорт Бінг. Так, давайте побачимо Бінг, яка вага. Приблизно по десять грамів ця черешня. дев'ять навіть є. десять. Але вона набагато темніша, ніж Юстіна. Я зрівняю в кінці відео. Ось отак. Ну, десять-одинадцять грамів. Плюс-мінус. Так, давайте зараз промірюємо цукор у цього сорту. Червона м'якоть теж. Сок темний.
Вміст цукру теж вісімнадцять. Ну, він може коливатися, бо в деяких може бути дев'ятнадцять, в деяких може бути більше, в деяких менше. Давайте ще одну розріжемо, побачимо. Так. А тут дев'ятнадцять. Ну, плюс-мінус, щоб орієнтуватися, який вміст цукру. Це перед нами сорт Бінг. Дуже товарний, темний сорт черешні з гарним солодким смаком. Давайте попробуємо. М-м. Кістка мала, сама черешня солодка. Ось така форма у неї. Теж серцевидна. Угу. Дуже солодка. Насичений смак. Кислинки практично немає. Дуже смачний сорт черешні. Сорт черешні Бінг. Рекомендую до посадки в свій сад. Дуже солодка, смачна, темно-червона черешня, яка стійка до розтріскування, коли йдуть дощі. Перед нами сорт чеської селекції. Це, можна сказати, перше плодоношення. В тому році було пару сигнальних плодів. Це в нас черешня Фабіола. Вона, як на мене, напевно, саме краще показала себе в дві тисячі двадцять п'ятому році по врожайності. Повна стиглість цього сорту буде приблизно кінець червня. Але вже можна з двадцятих чисел його брати, споживати, рвати на базар. Він не тріщить, в принципі, більш-менш стійкий до розтріскування. Так що можна його потримати на дереві сміло, він не гніє. Цей сорт посаджений коло річки, дують вітри сильні. Поруч ось сорт черешні Октавія. Вона теж гарно себе показала в цьому році, але вона ще зелена. Це пізній сорт, дуже крупноплідний, дуже смачний. Я потім окремо за цей сорт зніму відео. Це в нас Фабіола. Фабіолу вже можна, в принципі, рвати, їсти або вести на базар. Але якщо хочете, щоб вона була така темно-червона до чорної, то треба потримати на дереві. Плоди Гарної якості, ось такої. Я думаю, що я сьогодні обірву врожай, бо не хочу, щоб поласували цим сортом шпаки. Ну і зніму вам відеоогляд. Ось так він себе показав. Якщо всі інші сорти практично без врожаю, цей з гронами висить. Хай не з такими прям, але все одно з врожаєм і з доволі непоганим. Ось отак. Сорт Фабіола. Так, давайте побачимо, яка Фабіола по розміру. Десь приблизно теж десять грамів. Думаю, якщо вона трохи потримається на дереві, може буде дванадцять, може тринадцять, ну в основному десять. Ось такі плоди. Дуже гарна черешня теж. Коли дотримається вона тиждень, ну, до кінця червня, то буде вона темна. Дуже темна. Так, давайте зараз розріжемо. Теж у черешні така серцевидна форма. Гарна. В цьому році, із-за того, що черешень мало, дуже не обробляв від плодожерки, від мухи вишневої. Коротше кажучи, трохи черв'ячком. Ось як бачите, є, бачите? Так. Бо сенсу дуже не було, врожай практично знищено було. Ось. Так. А м'якоть у цієї черешні червона. Зараз давайте побачимо по соку. Ану. Сік червоний теж. Так, по вмісту цукрів, ну, практично п'ятнадцять. Ану, давайте проміряємо ще одного. Ну, я ж кажу, вона тільки-тільки почала стигнути. Получається, що ще, може, не добрала цукрів. Але смак вже має досить непоганий. Ну, тут показує шістнадцять. Ну, я думаю, що через тиждень буде до двадцятки. Так, пробую на смак. Хрумка, м'якоть плотна, солодка, є виразний присмак черешні. Кислинка дуже маленька, але коли вона повністю достигне, вона буде чисто солодкого смаку. Гарний смачний сорт, доволі крупної черешні. Черешня Фабіола. Теж рекомендую до посадки в свій сад. Черешня Фабіола. Має ось такий вигляд. Зараз вам покажу в зрівнянні Всі ці три черешні, не перемикайтесь. Ось зрівняння, як виглядають ці три сорти. Ось перед нами сорт. Це в нас Фабіола, тільки-тільки почав достигати. Ось темний самий, це Бінг. Він вже повністю стиглий на цей час. І ось поруч сорт Юстіна. Теж вона, в принципі, вже стигла, але ще може повисіти на дереві. Бінг і Юстіна самі стійкі до розтріскування. Цей сорт є середньостійкий. Я побачив на дереві там пару плодів було трохи розтрісканих, але він все одно не такий, прям що дощ пройде і він весь розтріскався. Більш-менш нормальна стійкість. Цей сорт буде стиглий на кінець червня. Цей сорт вже в двадцятих числах червня повністю стиглий. І цей сорт теж може ще трохи побути на дереві. Ось так вони виглядають. Смачні, доволі крупноплідні, солодкі сорти черешні. Рекомендую до посадки в свій сад. Є живці цих сортів для окуліровки в серпні місяці. Кому цікаво, звертайтесь тільки у Viber. Бо замовлення буду приймати десь приблизно з двадцятого липня по двадцяте серпня через Viber письмово. Дзвонити не треба, бо я трубку не беру, нема часу балакати. Дякую за розуміння. Всім гарного дня. До побачення.